Росія і далі обстрілює мирні населені пункти. За добу окупанти вбили двох жителів Донеччини у Костянтинівці та Мирнограді. На Херсонщині через ворожі обстріли поранені дев'ятеро людей, серед них одна дитина. Зокрема, вранці в неділю внаслідок скидання вибухівки з Б П Л А постраждав п'ятдесятип'ятирічний чоловік. На Дніпропетровщині ворог атакував два райони, застосовуючи важку артилерію, гради та дрони. Там постраждали четверо людей. Ну а зараз ми маємо змогу дізнатися про те, як минає цей день у Харківській області. Долучаємо до прямого ефіру Євгена Іванова, заступника начальника обласної військової адміністрації. Пане Євгене, вітаю в ефірі.
Вітаю вас.
Тож розкажіть нам, будь ласка, як минула ніч, ранок в Харківській області, яка загалом безпекова ситуація на цей момент?
За останню добу ворог атакував наше місто, нашу область тридцятью п'ятьма шахедами, дев'ять керованих, некерованих авіаракет, десять кабів і велика кількість маленьких еф пі ві-дронів. Це все впало в наші прикордонні громади, прикордонні села, в місто Харків. Зазначу, що тільки десять шахедів вразили промисловий об'єкт цивільний на лише в Київському, в одному київському районі міста Харкова. Тому обстріл, обстріли дуже інтенсивні, на щастя, без постраждалих. І додам, що на Вовчанському напрямку маємо активні дії ворога, чотири наступальних спроби наступу, які були відбиті, три спроби на Куп'янському напрямку, тобто інтенсивність ворога на цих ділянках важливих, стратегічно важливих для нашого регіону, вона є активною, але захисники надійно тримають кордон і всі ці атаки були відбиті. Загалом сто п'ятдесят три бойових зіткнення за добу на території нашої області.
Угу. А, якщо, так би мовити, підбивати підсумки тижня цього, який закінчився, ви кажете, що інтенсивність обстрілів зростає явно. Розкажіть, будь ласка, масштаби руйнувань теж зростають і чи вдається оперативно ліквідовувати наслідки цих обстрілів?
Інтенсивність обстрілів, вона залишається стабільно високою і перш за все, як і завжди, страждають житлові будинки, страждають люди, цивільне населення і наш бізнес, наші промислові об'єкти. <clears throat> Так і останню добу руйнувань зазнали приватні будинки, це, наприклад, це Куп'янщина, Куп'янська громада, це Мала Данилівка, примістя Харкова, це безпосередньо місто Харків. Тобто щодня, щодоби маємо руйнування житлової забудівлі, руйнування бізнес-установ, бізнес-споруд, будівель. І працюємо, безумовно, разом з рятувальниками вже відразу після них. Працюють комунальні служби міста, області, волонтери, координаційний гуманітарний центр обласної військової адміністрації над негайним швидким усуванням цих наслідків, над тим, щоб люди як швидше отримали всю необхідну допомогу.
Угу. Ви кажете, що ворог б'є по підприємствах, по бізнесу. Ми знаємо, що дуже часто ворог б'є і по комунальній інфраструктурі, бачимо, як б'є по житлових будинках. Як думаєте, які цілі у росіян, цілі цих ударів? Це знищити, наприклад, не дати підготуватися до зими, чи, чи просто тероризувати населення, залякувати, так би мовити, людей?
Ворог, очевидь, переслідує всі можливі цілі, які тільки можуть бути під час війни. Це і у тому числі, безумовно, деморалізація і залякування цивільного населення, це тиск на промисловість, на економіку шляхом знищення наших підприємств, це і у тому числі і ураження критичної інфраструктури. Тобто фактично по всіх напрямках, по яких тільки можна діяти, ворог він діє, і, безумовно, це е, геноцид населення, це геноцид українського народу, і ну, це є беззаперечним фактом.
Угу. Ми бачимо, що до цих безпілотників, які постійно атакують Харків, останнім часом в новинах, у зведеннях ще бачимо, що каби прилітають, і останнім часом модифіковані каби, і до Харкова вже долітають. Скажіть, є якісь можливості протидіяти цій загрозі авіабомб?
Можливості ці вони є, і були успішні спроби протидіяти керованим авіабомбам протягом двадцять четвертого і двадцять п'ятого років, і мешканці Харківщини, вони бачили ці, ці результати фактично, але наразі ворог е, дає нам новий виклик, і, безумовно, впевнений, що наші Збройні сили, Міністерство оборони, вони докладають вже і докладуть усіх зусиль, щоб як швидше подолати цей виклик і, безумовно, відсунути попадання керованих, некерованих авіабомб на територію міста та нашої області.
Пане Євгене, от в умовах таких обстрілів, чи є можливість забезпечити нормальне проходження опалювального сезону в області? Чи буде у людей тепло і світло?
Максимально докладаємо усіх зусиль, відповідно, і місто Харків, область, профільне міністерство, місцева влада для того, щоб бути, безумовно, готовим до опалювального сезону. Повірте, все, що можливо, безумовно, це робиться. І додам, що в таких умовах ми думаємо не тільки лише там про опалювальний сезон або відбудову цивільних споруд, але й про навчання. І так, на цьому тижні була ініційована міністром освіти і науки нарада, яка пройшла в Харкові Оксеном Лісовим, і відповідно міністерство залучило перший транш, таку першу велику суму, саме триста мільйонів гривень, для створення умов наших, наших студентів, навчання наших студентів як швидше саме в офлайн форматі. Нагадаю, що на території міста працює двадцять один вищий навчальний заклад, Харків є традиційно місто студентів, і ця сума, вона як швидше допоможе створити велику кількість безпечних укриттів, безпечних середовищ, щоб студенти мали змогу навчатися офлайн вже в цьому році.
Пане Євгене, дуже вдячний вам за оперативну інформацію. Нагадаю глядачам, що зі студією наживо був Євген Іванов, заступник начальника Харківської обласної державної адміністрації.